Рашизм, якщо простою мовою, це поєднання слів росіянин і фашизм. і рашизм, або утворений від цього іменник рашисти став звичним способом маркування росіян, які вторгаються в Україну. Настільки звичним, що це слово використовують ведучі новин. Вони не вживають Росія, вони рідко кажуть Росіяни? Вони майже ніколи не кажуть Росія, іноді Російська Федерація, та здебільшого вони говорять про расистів і про расизм. Кажучи про країну, називають її Московія. Навіщо називати її Московією? Окрім того, що це досить круто звучить. Чому б ви називали її Московія? Ну мо спробуйте. Ви розриваєте зв'язок між Росією і Київською Руссю. Так, ви забираєте в Росії Русь. Росія називає себе Росія. Це назва, яку Україна отримала у 1721 році, коли було засновано російською імперією. Якщо називати її Московією, ви забираєте історичне посилання на Русь, а також називаєте її так, наче вона є ще меншою ніж насправді. І ви припускаєте, що її кордони можуть мати певну нестабільність.